Фестиваль «Lutsk Food Fest» вже вдруге цього року вітає лучан та гостей міста у себе в гостях. У замку Любарта розміщено дуже багато локацій, фудкортів, а також розваг для дітей та дорослих. Також ви зможете знайти дуже багато хендмейд товарів. І найголовніше, усі присутні зможуть побачити виступи місцевих та всеукраїнських зірок. Зокрема, виступатимуть на фестивалі переможці Євробачення дві тисячі двадцять два «KALUSH Оркестра».
Рада вас вітати на Фудфесті, серпень дві тисячі двадцять четвертого. На сцені хедлайнер фестивалю цього дня буде KALUSH Оркестра. Також на гостей фестивалю чекає тридцять дві точки фудкорту і більше десяти точок хендмейд. З цікавого, у нас багато нових учасників, які приїхали до нас зі Львова, з Тернополя, з Києва. Гості з Рівного, де ми теж проводимо свій фестиваль. Вони були там раніше вперше, тепер вони приїхали і до Луцька. Понад десять відомих, популярних в, наш, в нашому місті артистів на сцені. Також збираємо кошти на підтримку сотої О М Б Р. На жаль, не маємо учасників з східної частини України. Раніше вони у нас були не в такій великій, сказати можна, кількості, але е, бували. Зараз у нас, проте у нас є е, бізнес, який переїхав уже, наприклад, у Львів і зараз себе позиціонує як учасника зі Львова.
Яка ваша мета сьогоднішнього приходу? На когось прийшли подивитися, щось скуштувати?
І скуштувати, і подивитися, посмакувати.
Поспівати, потанцювати.
Так, чекаємо музику, поки буде на сцені якийсь виконавець цікавий, класний.
А вже бачили програму, кого очікуєте з виконавців?
Очікуємо KALUSH і Барика, і Серго, теж класний виконавець луцький.
І барика.
Хто придумав сюди прийти? Діти чи, чи батьки?
Е, діти.
Діти побачили, так?
Е, вона виступає сьогодні.
А, сьогодні виступає ваша донечка, та? А коли ти виступаєш, ти знаєш?
Скоро, так?
А які танці танцюєш?
Само і з командою.
І як, переймаєшся трошки чи думаєш, що все вдасться?
Все вдасться.
Звідки ви приїхали?
З Києва приїхали.
З Києва приїхали, так?
Да. Покорять ваш шикарний Луцьк.
Ага, зрозуміло. Бачу, різними лавашиками будете пригощати пловом.
Е, так, звісно, маємо плов в асортименті, маємо лавашики з сиром сулугуні, маємо шаурму соковиту, овочі на мангалі, грибочки, перчики, маємо салатики різні, помідорчик, огурчик, шпажечка на картопельки. Маємо е, соковитий камамберчик, сир із грушками запеченими. Це наш хід продажу.
Ваш заклад, я бачу, спеціалізується на такій грильованій кухні, так?
Так, звісно, у нас грильована кухня, маємо реберця, м'яско.
А ваші ребра можуть поборотися з львівськими ребрами?
Ні, не можемо, бо ми найкращі.
Ви щось таке цікаве печете, бачу, якісь курочки, качечки, ананас бачу. Що це у вас за страви такі будуть?
Це в нас буде курочка, томлена на при низьких температурах тривалий час з копченими ананасами. Це равлики волинські, бекон замотаний в такого равлика. Воно теж томиться на невеликій температурі. Жир витоплюється звідти, потім воно карамелізується в, ось в карамелі в нас. Це карамель, о боже, з цим, з апельсиновим соком і цедрою. І все, воно піджарюється, посипається спеціями, можна їсти.
А вперше ваш заклад бере участь в фестивалі? Чи?
Ні. Наш заклад майже постійно бере участь.
То ви вже тут якби так.
Ні, я, я саме перший раз тут, але заклад постійно приймає участь.
Зрозуміло. А як от вам загалом, хоч як працівнику тут, як організація?
Організація все дуже чудово, але ну, як працівнику, то мені тут трохи жаркувато. А так все круто.
Виготовляю я ось такі гіпсові вироби. У мене всього приблизно сто тридцять різних е, форм. Е, виготовляю, потім заливаю соєві свічки. вісімнадцять різних ароматів свічок.
Тобто, як я розумію, ви оці кашпо маленькі самі робите?
Все повністю з нуля. Тут натуральний соєвий віск, ароматизатор де Франція, повністю все сертифіковане, якісне максимально і класне. Маєте змогу переконатись. Е, є також аромадифузори для дому, аромаавтодифузори, е, парфумовані масла, також з французьких парфумованих е, масел.
Також сертифікованих. Е, Приємно, коли заходиш додому і у вас пахне там не лимон, манго. Цікаво, коли там буде пахнути вашим улюбленим парфумом або парфумом вашого чоловіка, і ви от хочете бігти туди, туди додому, де пахне затишком. Тому можна обрати свій е, запах затишку і для авто, і для е, дому.
Скажіть, ви вперше на фудфесті чи вже другий раз берете, можливо, третій, четвертий?
Я фанат фудфесту, вони просто в саме серденько. Я вже четвертий раз на фудфесті і з нетерпінням кожного разу очікую, тому що знаєш, якщо вони роблять, це просто пух, це бомба буде. Це треба обов'язково туди йти, приходити, відриватися, буде на найкращому, на найвищому рівні. Це дуже круто, що це саме з Луцька. Я от, знаєте, така гордість. Була і в Рівному на фудфесті. Кожен день чекаємо, коли вже ж нарешті буде.
А ви місцева, так?
Так, я з Луцька.
Отож, фестиваль «Lutsk Food Fest» продовжує свою роботу. Гості фестивалю частуються різними смаколиками та напоями, а діти розважаються. Усі присутні танцюють, розважаються, а також не забувають донатити на Збройні Сили України.